Дорогі друзі, усім вам доброго вечора. Слава Ісусу Христу! Я спеціально вирішив сьогодні вийти у ефір от так під Хрестом зі Свято-Іванівської лаври у справі, якій вже виходив ефір, яка торкає перейменування Червонограду у Шептицький. Хотів би для тих, які цікавляться справою, звернути увагу на те, що ініціаторами перейменування з Червонограду на Шептицький не є ані єпархія Української греко-католицької церкви, ані Українська греко-католицька церква. Це дуже важливо, щоби не було жодних закидів щодо церкви, що ми впливаємо на ті чи інші процеси. Але я виходжу в ефір саме задля того, щоби попередити мислячих і думаючих людей, які різняться у поглядах на то, на те, як повинен називатися Червоноград е, після декомунізації, звернути увагу на те, щоби часом у дискусії цій не зневажити постать митрополита Андрея Шептицького. Я хотів би вам пригадати дискусію з дві тисячі п'ятнадцятому році у розгар, до речі, війни з Московією на Сході і в Криму, коли ми відзначали сто п'ятдесятиліття від дня народження митрополита Андрея Шептицького. Саме тоді розгорівся величезний скандал навколо спорудження йому пам'ятника навпроти собору Святого Юра на площі. Цей пам'ятник сьогодні є, але він є символом боротьби. Боротьби, яка, яка, в якій, в якій однозначно об'єдналося суспільство християнське у Львові, але ця боротьба показала, хто є ким у Львові. Водночас не бракувало зневажливих статей, дописів, таких саркастичних дописів з вживанням імені митрополита Андрея Шептицького, які, по суті, зневажали його. Знаєте, є у Біблії, в Старому Завіті розповідь про те, як Ной будував ковчег. І ось після порятунку він з своїми синами сходить на землю і радий, що вони врятувалися, він робить таку цікаву справу, садить виноградник і робить вино.
І напивається тим вином, роздягається до гола, і е, один з його синів, Хам, бере і насміхається з наготи батька свого. І Сим і Яфет, бачивши цю наругу над батьком, беруть свої плащі, не дивлячись на наготу батька, наближаються до батька ззаді і накидають на нього свої плащі. Таким чином вони не дали можливості Хаму зневажити батька свого. Я звертаюся до всіх мудрих людей, яким, які не є тільки вірними Української греко-католицької церкви, але є справдивими українцями, які знають, що таке є національні герої. І до них, без сумніву, належить митрополит Андрей Шептицький. Поза тим, що ведеться його беатифікаційний процес, і що він є людиною, яка, безумовно, буде проголошена блаженною і святою в католицькій церкві. Так отож, в цій дискусії, яка, очевидно, є припустима і важлива, бо я, вона є невід'ємною частиною будь-якого демократичного суспільства, є дуже важливо дискутувати так, щоб не зневажати імені митрополита Андрея Шептицького. Бо це є надзвичайна річ. Я чому виходжу в цей ефір? Тому що я під вечір, коли прийшов додому і побачив, скажімо, певні інтернет-видання і публікації, я побачив той самий почерк і ті, тих самих людей, і ті самі структури, які розкручували скандал навколо пам'ятника митрополиту Андрею Шептицькому у Львові. З огляду на гіркий досвід, який в тому числі і я особисто пройшов, інформаційний досвід, я дуже звертаюся до тверезомислячих людей. Будь ласка, коментуйте, дискутуйте, але не зневаживши митрополита Андрея Шептицького, щоб ми часом супроти наших героїв віри, героїв нації, не стали подібними до того Хама, який сміявся з батька свого. Тим більше, що митрополит Андрей є перед Богом нашим заступником, і я переконаний, що він є одним з тих молільників, який випрошує благодаті у Бога для нашої України.
Будьмо мудрі, будьмо християнами і будьмо єдиними, особливо у такий нелегкий час. Боже, поможи нам, свят, святий митрополите Андрею, моли Бога за нас і за Україну. Усім доброго вечора.